Вітаю! Сьогодні ми продовжимо в'язати цю шапку з 16-го ряду. Ось цей патент. Ми поки що дов'язали, так? От одна нитка, а два варіанти шапок. Що ж, почнімо. Оскільки ми дов'язали 15 ряд, у нас має бути 90 петель. 16, 17 і 18 ряди, вони також мають бути по 90 петель. Тобто ми будемо в'язати без прибавок. В'яжемо всередину одна петля і друга петля. Одна, друга. І так ми пров'язуємо до кінця ряду цей 16 ряд. Ось так досі. Зараз я вам покажу, як з'єднати. В одну нитку і ззаді. Трошки витягуємо. Всередину. Тут одна, друга, третя.
Це буде початок 17 ряду. На гачку 3 нитки. І так до кінця цього 17 ряду. 18 ряд пров'язуємо аналогічно. Це все. До зустрічі в наступних відео.